Добрий ранок, студія. Це третій день нашого відпочинку. І сьогодні нас прокинулось. Ну, ще четверо, але троє вже точно йдуть. Дуже щасливі. Так от.
Поехали отдыхать, поехали отдыхать, блядь, 4 утра каждый день.
Да не кричи, пожалуйста. Ну що?
Ви би подумали, що зараз вечір. Зараз 5 ранку. Я в піджаку, в сукні йду на пляж.
Просто Машкова наша мама і веде нас на прогулку.
Я відповідальна просто людинка.
Вона ділова. Бабки, бабки, будки. Отак. Он хтось ще навіть не лягав і де вертається. А ми вже прокинулись. Зато у нас такий буде довгий і прекрасний день.
Клас, я ще за шазам що за пташки співаю.
<laughs> Машкова ще буде що замать, що за пташки співають.
Точно горобчики ще.
Ну, горобчики доспівають. Так що і ви там прокидайтесь уже. Хулі ви спите. Життя йде.
Тягає, що пофоткати.
Такий раночок.
Вау. Ні, сюди. Але туди сходити сонце дуже красиво.
Якийсь дельфін уже пливет.
Да. Заплив.
Бачу воду, мені страшно.
Опускаємося, піднімаємо колінка, випрямляємо, стоїмо, спинку на лапку. Ой, давайте ще вирівняємося.
Давай.
Добре. Назад через круглу спинку
Юля. Юля, пусть базирує. Ладно, подзюба. Аліна Машукова. Як ваші враження за 2 дні відпустки?
О, дуже. Це вже 2 дня пройшло, да?
Да.
Чи не пройшло?
В смислі? Це вже третій.
Пройшло, це третій, да. Дуже задоволена. Як це, реальність виправдала очікування. Дуже гарна природа, море, просто розкошне. Готель теж, харчування теж непогане. Коктейлі є питання, але це єдині питання, які є.
Угу.
Тому I like it.
Дякую. А ми тим часом ранкову руханку зробили. Пофоткались, познімались.
І йдемо зараз на каву.
Я навіть ще поплавала, пониряла. Вот. І йдемо на каву, миться, бриться і їсти. А ну покажи своє чечесаліка. О.
Так не кажи, що не заліка, ну come on. Та дорогущі.
Глушачка.
Це схоже на Том Форд.
Між іншим, жінка розбирається.
Глушачка. Ми тебе любимо. Даже коли ти з ПМС. <laughs> Що ти га-га?
Все, подождите, сейчас к вечеру разыграется.
<laughs>
Ой, без спойлерів, пожалуйста.
Делегація прийшла снідати. Кукурупу. Сніданочок отакий.
Невкусно.
Дуже смачно поснідали, в принципі, як завжди. І вже ось 8:37 топаємо на пляж. Ліна Машкова. Дуже така блатна, блатним сюди сонце світа.
Да, я нарешті просто зняла свої окуляри для зору.
А, точно.
Лінзи.
А там такі ще дві подружки. Вот, сьогодні ми на леопарді. Ну, я на леопарді. Ух. А сонечко так уже хорошо гріє. Боже, який красивий, подивися. Наш готель. Такий от.
А как зовут? Birinci уже есть. Отлично, zero.
Don't kill somebody, please.
Zero. Good.
Okay.
16, maybe 19. Yes.
У!
11.
<laughs>
Oh.
41.
Oh, okay.
Zero. Давай, Алина.
Давай. Я один вообще не попала никуда.
Как зовут?
<laughs>
О! Раз. 3, 22. 22.
Да, ну понятно, девушка берет.
Молодец, zero. Хороший. О, 5.
О!
21.
Ну.
Not 21.
Okay.
15. О,
Okay.
15.
Не, ну ты, конечно, стрелок.
34.
Я просто вниз, ну, цілюсь, і воно.
34.
Вообще.
Катя.
По...
Катя 2.
Катя.
3. 4, 7.
8.
8. Не 8. Просто 7.
Вот так мы танцуем. Ты танцуешь? Ой, Маш. Собачка! Побачили її?
13.
Непогано.
9. 9.
Кайфильчика попадай.
Давай, Юлия. О, 12. О, молодец.
Хорош, хорош, молодець. Молодець. Умничка.
Я тоже хочу. Как вас зовут?
Это.
Один. А, це X3.
О, хорош.
18. Это удваивает, да?
Не, это один.
Один.
Да, это два. 16.
20.
Çok kötü сказал. 7, 8.
Калькулятор можно достать.
6. Или может 9. Сейчас.
Тихо. Ой, обережно. <laughs>
Алина, Алина, Медина.
Ой, хорош.
О, один.
Давай. О.
Катка выиграл.
Конечно же. Каким, ну, счет?
Счет 2, 3, 4.
О, 234.
2, 0, 3, у вас 4. 3.
Я второе место?
Да, второй попробуй.
А я какое место?
Ну, на расстраивайтесь.
Да ладно, мне проиграть девушке
Я просто смотрю, какой кто финал.
Ну, конечно.
нормально.
Вас еще, наверное, 8.
А мне выиграть тоже. Все, спасибо, коллеги.
Я не забыл. Спасибо вам пришел.
Спасибо большое.
Вчора я виграла ті басейні ігри. Сьогодні глушачка виграла дартс.
Как говорится, могу метка не только нахуй послать, но и в дартс. Качаем.
Ну, ви почули, да?
Ну, потом мамі будеш це сказати сама.
Так, пані, у вас є 2 дні, щоб заробити ще
Ні,
Я теж таке
2 медалі.
не покладайте на нас, да, ніяких сподівань, надіжд, я
не хочу, не люблю. Ми ж
Ні обіцянок, ні
тебе ні пробач.
не пробач.
пробачень.
Можна?
Да, вона вже вилетіла?
Давай.
<laughs> Ні, ну а то що? А то, що ми йдемо в зал займатися? Спортсменки. Красавиці.
Пахне стабільністю. Ой, ось така стабільність.
Тут, коротше, якийсь дуже цікавий запах, і ми тут кайфуємо.
Дуже приємний, мені дуже подобається. Давайте мені, будь ласка, що-небудь, що це так.
Запах мужика, якщо коротко.
Да.
Такого.
Ой, ну красиво. Куда їдеш?
Отрабатывать all inclusive. Критий басейн.
А чому ми сюди не приходили?
Тут душно.
Ну просто хоча б окунуться, попробувати. Надо якось зайти. Так, на обед. Угу.
Ага, вона така, як треба. Ну, не видно. Не треба коментувати, да, в мене редька класна, помідорка класна, курочка, тут якісь вкусні котлетка і макарони.
Що як? Ага. Та можна не коментувати.
Не знаю. Ну, принцеси.
<laughs> Ой, біцуха, конечно, в тебе мощна. Уїбать.
О, ні, не хочу.
Не роби.
Я ж на отдыхе.
Ти на отдых.
Забайтила мене.
<laughs> Да.
Що?
Нічого. Це моє друге вино. Треба почати з того, що ми пішли на пляж без Юлі. Юля вдома. А ми на морі. А Юля не на морі. <laughs> Це моє друге вино.
Підтверджую.
<laughs>
Наєбка.
Здоровий собака.
Що ж нам давали таке?
Я не понимаю, як тепер, наприклад, на К купувати коктейлі, давати гроші за це. Ну, типу, я звикла, що ти хочеш? На джині, на ромі, на водочці. Я така кажу, давай мені секс на пляжі. Він такий, на. І все.
Ну да, в суботу у нас буде дисонанс.
А потім він такий, які гроші, які гроші? А ми такі, браслетик, браслетик.
Це перше, це друге. Коли я прийду на кухню, де в мене буде такий вибір їжі? Ну, типу,
Плюс.
Тарілка будемо стоять.
я буду стояти з тарілкою, дивитися на пустоту.
А я буду стояти біля неї.
І будемо разом дивитися на пустоту. Це капець.
Будеш вибирати вже їжу без мене.
Да.
Ой.
Да, це обидно.
Ну.
Мені з тобою дуже комфортно вибирати їжу.
Але, ну.
Зато теперь я точно знаю, если ехать в отпуск с Лехой, только all inclusive.
О, до речі.
Ото я його пускаю, нехай все з'їдає.
Дитя в лягушатник плаває, да?
Та ні, він по росту не пройде.
Простите.
Коротше, він ото там собі наїдається, наїдається.
Це дуже зручно, да. Я думаю, що це
Да.
Дуже зручно.
А до речі, зверніть увагу, що зараз багато дуже машин.
буде... Оп, оп, оп.
От неділя.
Неділя, так.
Неділя. От завтра, я впевнена, буде набагато менше всього цього.
Оценка мужичков. Оцей непоганий, оцей мені сподобався на пірсі, оцей, що зліва. Справа теж хороший, але я не бачила його обличчя зараз. А ну розверніться. Обзор на мужиков. Вибачте, я випила два цих вина. Обзор на мужиків з іншої сторони. Огляд на мужичків. Ні, там чуть-чуть попало. Ну мені ж теж не треба явно це робити, правильно? Он знову вони. Оценочка. Пишіть в коментарях. На вечерю. Так, на вечерю.
Це як вони там розрізають.
Лавашик. Це типа стейк серця. Якось так. Ні, шашлик серця. Коротше, щось тут з серцем. Риба, курінний шашличок. І ще курочка, і непонятна якась штучка. Отут сир. Ну і ви, коротше, понятно.
Ні, я просто те, що потрібно чистити, то моя любима без косточок, да.
Так, це Машкове.
У мене багато риби різної, м'яско, трошки макаронів, салатик і лаваш.
Та я бачу, да. Глушачка, багато зеленушечки, курочки, ну.
Багато зеленушечки, курочка, макарончики.
Хорошо, смачно.
Так, за нас прекрасних.
За нас.
Просто хочу сказати, що я вас люблю.
О.
І дуже рада, що ви є в моєму житті. І я не втомлюсь і не перестану це вам казати. Дуже вас ціную. От, і хочу, щоб ми були все життя отак от разом.
Дуже заплачу.
Не плач.
Трошки так зубай сюди, давай, давай, давай.
А как вместе все.
Да.
Давайте вже вийду нарешті доберусь.
Бабушка, коли кожен раз згадує дружбу, в неї прям сльози наворачуються. Ну, типу, це прям. Добре. Відкритись, і закритись, і посраться, і поржать, і помириться. Ну, типа, це.
Причому посратись.
Голими, поховать голими.
І на Титаніку покататися.
О,
Причому посрати.
А походить голими.
Да, і причому посратися на стандартні теми, а на тему погоди, бля.
ой, це моє любимое вообще. Ой.
Так це ми ж. Ну, щоб ви, якщо ви замітили, да, я не ридала, коли йшов дощ.
Не релігія.
Я держалась.
Молодец, спасибо.
Кстати, да.
Ты прям.